Всім привіт! Я Діана Іванова, вітаю вас! І це прогноз погоди на десяте грудня. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині небо затягнеться хмарами, подекуди дощитиме. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Вдень температура повітря сягатиме плюс шість градусів, вночі максимально плюс два градуси. На півночі регіону сонце в цей день буде з'являтися рідко з-за хмар. Уночі, можливо, прийде дощ. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс чотири градуси, уночі плюс два. На сході Вінниччини зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс шість градусів вдень та плюс чотири градуси вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні області сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Температура повітря вдень сягатиме сім градусів вище нуля, вночі плюс чотири. Опадів синоптики не прогнозують. У центрі області протягом усього дня буде погода похмурою. Вранці йтиме дрібний дощ, температура повітря вдень плюс шість. Вночі позначка не опуститься нижче плюс одного. Удень та ввечері опадів не очікується.
У Вінниці цього дня переважатиме хмарна погода, проте без опадів. Температура повітря вдень п'ять градусів з позначкою плюс. Вночі стовпчики термометрів сягатимуть плюс один. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.